шосте листопада двадцять четвертого року. Прийшов час навести лад тут з цими кабелями, які виходять в котельню, ну і власне зробити електрику в котельні. Значить, у мене тут виходять кабеля і є дві труби на воду, які приходять з вулиці. Тобто одна ось ця труба, вона зараз йде в гараж, але реально вода буде тут, тому вона не буде йти в ту сторону в гараж. От, і тут є ще одна труба, це подача на вулицю. От, для того, щоб вода могла далі кудись там рухатися по участку. І також приходять кабеля сюди. Значить, тут є кабель для підключення води, є кабель для підключення воріт, калітки, септика, для хозпостройок. От. Значить, що я вирішив зробити? Зараз оце все отак виглядає. І я спланував наступним чином, що у нас буде щит знаходитись ось на цій стіні. Це фактично при вході з правої сторони. Ну, або якщо звідси заходити, то з лівої сторони. Мені здається, якраз таке більш-менш оптимальне місце для щитка. От. Я відміряв середину цієї стіни, вона має п'ятдесят дев'ять сантиметрів, от, і буду центрувати посередині. Думав там відміряти сто, взяти чотириста і так далі, але щити бувають різні, який саме тут буде, точно не знаю, але думаю, що десь на модулів дванадцять вісімнадцять, десь приблизно такий щит. І сюди потрібно буде завести ось ці кабеля. Значить, що я думаю зробити? У мене а, ця стінка буде утеплюватися, бо вона межує з гаражем. І я планую, що з цієї сторони буде ще нарощуватися відповідно десять сантиметрів, десь приблизно, ну, плюс-мінус, якби десять сантиметрів, може там менше, може більше. Ще одна стіна з гіпсокартону. От каркас, гіпсокартон. І тому, я думаю, кабеля пустити по цій стіні, щоб вже з цієї сторони не штробитися. По цій стіні просто без штробління. Я їх заведу ось сюди вище дверей і на цій стіні пройду в щит. От, відповідно, вони тут вийдуть у щиток.
І зайдуть у щит. От, але цих кабелів мені не хватить, тому що я розраховував, що їх повинно хватити десь до верху, для того, щоб там поставити коробку. Тому я думаю, що я їх переведу на ту стінку в гараж. Значить, зроблю я наступним чином. Ось ці труби, в яких ідуть кабеля, я обріжу. Обріжу нижче уровня цієї труби. Вона має десь приблизно двадцять сантиметрів, мабуть, над цією стяжкою. Можливо, тут буде ще підніматися, вона трохи, можливо, стане меншою, але я зроблю дирки тут, в цій трубі, переведу в гараж. От, і там уже, відповідно, якісь кабеля з'єднаю в коробку, якісь кабеля підуть напряму в щит. Думаю, що таким чином якби вдасться зробити. З приводу води. Ось цей і цей, ця труба. Теж думаю, що я ось такий кут спробую, не знаю, чи вийде, але спробую, після того, як заведу вже кабеля і тут буде більше місця, вивести один сюди, ближче якби до стіни, а цю трубу, мабуть, мабуть, на цю сторону. Подумаю, куди її ще виводити. А можливо, цю трубу я виведу на цю сторону, тому що я ще воду не спланував, як саме вона буде проходити. Думаю, що і саме по тій стіні, тому, можливо, і з цієї сторони я спробую зробити так, щоб був вихід. І зверху постараюся закрити кришкою, щоб це все облагородити, так, щоб воно виглядало більш-менш якби пристойно. Отакі плани по роботі. Так що вперед будемо працювати над цією задачею.